Росіяни активно зараз застосовують в самому Покровську та на Покровському напрямку так звані дрони-ждуни. Вперше наш екіпаж такий побачив у липні місяці в самому Покровську на вулиці Захисників України, коли ми прямували на мікрорайон Шахтарський.
А? Да. Что-то очень сильно.
Смотри, заряд. Заряд.
Где, блядь? Где нахуй?
Прямо, мы уже проехали вот этот на ножках.
Ёб твою, блядь.
Нам пощастило, цей дрон не здетонував, можливо, через те, що його заряд сів, тому що ми їхали вдень. Зазвичай такі дрони знаходяться на узбіччях доріг або на самих дорогах. А цілком ймовірно, що такі дрони скоро будуть і на Добропільському напрямку, на дорозі, яка веде на Краматорськ, на Стелу, Дніпропетровську область. Тож будьте уважні, пильнуйте, бережіть себе, і все буде Україна.